Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні в мене газовий пальник виносний Kovea Camp п'ять називається, так, Camp п'ять. Дуже прикольний, в нього попередній підігрів палива, досить компактний, важить, здається, сто п'ятдесят шість грамів, якщо я не помиляюсь. В будь-якому разі, річ, як на мене, цікава, річ рідкісна, бо не завжди бачиш їх у людей, так? Я думаю, що дійсно для просто загального розуміння ситуації це відео варто подивитись, так, про цей пальник трішечки. Можливо, щось новеньке для себе дізнаєтесь. В будь-якому разі я намагаюсь показувати на своєму каналі щось цікаве, щось незвичне, так, зі світу туризму, так, туристичного спорядження і так далі. І з кожним днем це стає все важче і важче робити, бо е, нікого в двадцять першому сторіччі особливо не здивуєш. Але я от <laughs> все ще намагаюсь. Важлива інформація, так? Мій канал е, існує без реклами, без всіляких рекламних інтеграцій, і ви, шановні глядачі, є єдиним моїм джерелом натхнення і мотивації. Тому не лінуйтесь, будь ласка, ставити палець вгору, залишати вподобайку, коментар, тиснути на дзвоник, щоб не пропускати мої нові відео, а також розповідати своїм друзям і близьким е, про мій канал. Дивіться мене разом. Величезне дякую за це. Використовуйте, будь ласка, промокоди на знижку на туристичне спорядження. В описі під великими відео все це діло я залишаю. Переходьте, дивіться, переходьте на сайти, обирайте те, що вам подобається, застосовуйте промокод і отримайте свою знижку. Дякую вам за це. Також ви можете прийняти участь в розвитку моєї туристичної діяльності, так? І підтримати мене або разовим донатом, в описі під відео вказано, як це можна зробити, або оформивши платну підписку спонсорство мого YouTube каналу. Величезне дякую, хто вже це зробив або ще це зробить. Дякую. Давайте переходити до основного, так, до теми цього відео. Ось такий от пальничок мені дістався. Ось так він виглядає. Так, Camp п'ять. Пакування трішечки затягане, тому що я думаю, що пальник дуже довго десь кочував з вітрини на вітрину, і в нього не залишилось п'єзопідпалу. Думаю, що його або витягли, або десь він загубився в процесі, так, або я не перший, хто його на огляд брав, так. А можливо, просто не поклали. А можливо, дуже стара модель, так. Цю інформацію ми з вами, на жаль, не дізнаємось. Отже, час закипання три з половиною хвилини, вага сто п'ятдесят шість грам, це суто сам пальник, без чохла.
Модель, будь ласка, K B тисяча шість. Всі характеристики відразу вам хочу показати. Натискайте, якщо хочете, на паузу і можете почитати, подивитись більш детально. Я лише от покажу, куди звернути увагу на найголовніші моменти. Це розмір, будь ласка, в міліметрах, вага. Зверніть увагу, що тут сто п'ятдесят шість грамів і написано лише пальник. П'єзопідпалу нема, тип газу, так, і витрата газу. Один з найголовніших, як на мене, моментів, так, сто сорок шість грамів на годину, якщо максимально відкритий клапан подачі газу. Дуже цікавий пальник, пальник, так, як мені здається, дійсно в двадцять першому сторіччі здивувати когось стає все складніше і складніше. А от дуже хотілося би, так. Дійсно, напевно, ніхто з вас ухати не буде, так, але, як мінімум, можливо, хтось побачить для себе щось нове. Отже, тут в нас є е, ось така от мідна трубочка попереднього нагріву газу. Полум'я ось таке, як е, торч, так, е, факел, дуже вузький полум'я. Пальник, в принципі, для того, щоб кип'ятити водичку. Здебільшого, так, для швидкого закипання. Написано, що п'єзопідпал повинен бути в наборі, так. Е, ніжки відкриваються одночасно з підставочками під посуд. Це дуже зручно. Відразу звертаю вашу увагу, що на ось ці ніжки, коли вони розкладаються, підходять казанки Fire Maple Petrel, так, тому що три ніжки у казанка Petrel, три розрізи, і вони ідеально стають. До речі, так. І ось такий от чохольчик, тубус пластиковий. Все дуже компактно складається і легко його зберігати і переносити. Дійсно, десь пакування вже полежало так добряче. Ну, нічого. Я дуже радий, що хоч у такому стані так вдалося знайти. Звертайте увагу, які тут ніжки. Я зранку вже збирав гриби, бачите, вже руки вже трішечки брудні. Я намагався відтерти, але, видно, не все вдалося. Це інструкція, як пальник скручувати, щоб він вліз у пакування. Отже, ось така от пластикова туба. Пальник туди влізає, гарно закривається. І, в принципі, що ще потрібно, так?
Ось так він був згорнутий. Ось таким от чином. Ось тут вартість. Вказана у нас триста тридцять, так. З цієї сторони з'єднання рухливе. Ручка зручна. Вставки різьби з латуні в нас тут нема. Алюміній тут. Форма клапана така от прямокутна. Ковея зверху написано. Відкриваю. Зверніть, будь ласка, увагу, так? Бачите, який тут механізм? От я, наприклад, ніжку. До речі, знизу на ніжці ось такі от підставочки. Дивіться, я отак кручу. От сюди звертайте увагу на мій палець. Дивіться. І воно ось так відкривається. І всі так працюють, так? Досить цікава конструкція, як на мене, і незвична. Ніжка розкладається ось так. Всередину ось так вона не складається ніяк. Тобто вона просто опускається і ось так бовтається, тобто ніяк не фіксується. Що дуже зручно, що в цього пальника рухливе з'єднання і ось тут, і ось тут. Дуже це гарно, дуже зручно, прям дуже зручно і дуже класно. Тому звертайте на це увагу. У більшості пальників такого нема. Трубка попереднього нагріву газу. Як воно все зроблено, зверніть увагу. Дуже багато тут латуні. Все зроблено якісно, класно. Тут ці трубочки запаяні. Ось тут ці, цю трубочку підтримає, бачите, ось це кріплення, ось воно. Трубочка через нього проходить і е, це кріплення її тримає, щоб вона тут ніяк не форму свою так не змінила. Отвори під повітря великі. Сама комфорочка, бачите, яка така от маленька. Навіть от можна відкрутити, подивитись, що тут. Як воно тут все зроблено. Ага, ось ця підставка тут. Форсуночка така там маленька всередині. Ну, тут конструкція, яка там всередині сіточка.
І, в принципі, все. Все простеньке, все дуже простеньке і легеньке. Хочу звернути вашу увагу, відразу розповісти, скажімо так, історію. Один з підписників ще давно, коли на каналі я робив огляди пальників, більше ніж тридцять пальників я за місяць зробив, я пам'ятаю, в мене таке було, так, ну трохи більше, ніж за місяць. І оглядав я пальнички Ковея. І людина мені написала, що е, користується пальником, це щодо цієї фірми, е, що користується пальником Ковея вже більше десяти років. Уявіть собі, будь ласка. І сказав, що на постійній основі. Мені було дуже приємно, так? Я думаю, що ви цей коментар е, навіть можете десь знайти під якимось з пальників Ковея. Я точно не пам'ятаю, під яким. В мене було декілька е, оглядів на пальники Ковея. Е, звісно, не на всі, як я хотів би. Так? До речі, шановні глядачі, я що хотів вас запитати. Якщо в когось з вас є пальник фірми Ковея, то я прошу вас відправити цей пальник мені на огляд. Я зроблю ось такий огляд, як ось це відео. Конкретно цей пальник новий, тому я не буду його під'єднувати до газового балону, так, і вмикати, показувати вам, як він працює. На жаль, так не можу. Бо наступного разу мені нічого не дадуть, так, цей пальник конкретно не мій. Якби був мій, то, звісно, питань ніяких нема. Давайте повернемось до того, що я хочу. Якщо у вас є пальник Ковея, е, будь-який, так, ви, будь ласка, сміливо напишіть мені або під цим відео в коментарях, або е, в мій INSTAGRAM, або в мою TELEGRAM-групу. Я з нетерпінням буду чекати. По-перше, я б хотів вас запитати, як ці пальники в роботі, скільки вони служать і що ви про них думаєте. А по-друге, хочу попросити вас відправити цей от пальник, який у вас, мені на огляд. Я за доставку нової пошти в обидві сторони заплачу. Величезне дякую. Просто дуже хотів би передивитись пальнички Ковея. Тому, якщо у вас є така можливість, то можете мені відправити. Я зроблю огляд швиденький і думаю, що упродовж двох-трьох днів спробую вам відправити назад вашу чудову річ. Так? Один раз вімкну. Можливо, там якусь каву зроблю на вашому пальнику, так? З вашого дозвілу, якщо так можна сказати. Тому, будь ласка, пишіть. Для мене це дуже важливо. Так, продовжую по цьому пальнику. Що можна сказати? Ніжки три, він дуже стійкий, як на мене. Не дивлячись на те, що ніжки ось так от розташовані, в принципі, можна, так і вони під кутом, зверніть увагу, так, не рівно ось так, а під кутом такі от підставочки.
Можна встановлювати маленьку кружечку. Не скажу, що прям зовсім-зовсім якусь маленьку, але, але я думаю, що триста п'ятдесят мілілітрів кружка сюди встане. Дуже подобається дизайн. Все таке, знаєте, класичне і автентичне. Подобається тримати такі речі в руках. Корпус прям такий досить масивний, і прям тримаєш в руці, прям відчуваєш, що е, в тебе в руках річ, яка прослужить довго. Пальники Ковея, до речі, дуже класні. Одна з таких класних фірм, які мені дуже подобаються. І якщо ви звертали увагу, в них просто скажений вибір всього. В них є і мультипаливки, в них є і е, суперпотужні пальники, і е, ну, які хочете, і виносні, і на балонні, і комфорка маленька, і велика, і з підігрівом палива, і які, які взагалі, які хочете, на будь-який смак. Дуже крута фірма. В них є ці, як його, газові лампи різні, обігрівачі, ну, що хочете. Посилання я залишу, так, на, конкретно на ось цей пальник. Але на тих сайтах, що я залишу, також можете подивитись взагалі, що є з Ковеї. І, можливо, щось вам е, припаде, так, до, е, е, до вашої уваги, скажімо так. І ви захочете собі е, розжитись е, новим спорядженням, то, будь ласка. А за промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків. Щиро дякую вам за те, що дивитесь мій канал і за те, що довіряєте. Шланг ось такий досить довгий, за стандартом десь приблизно тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Десь ось так. Що ще можна сказати? Е, про кріплення. Ось тут в нас заклепки зверху, знизу, так, і ось тут в нас болтики під плюсову викрутку. Ось так воно все закручено. Час від часу потрібно звертати на них увагу перед, перед своїми походами, так. Берете викрутку, так, легенько перевіряєте, як воно закручено, і все. Якщо щось відкрутиться, то на місці можна і закрутити назад. Отака от історія. Що приємно, що якщо, не дай Боже, ви ось ці болтики десь посієте, загубите, так, то можна в, на будь-якому ринку, будівельному чи в якомусь епіцентрі, е, я думаю, що без питань знайти собі заміну. Тільки обирайте, напевно, нержавійку, так? Щоб не ржавіло на випадок, так? Ну, якщо не буде такої можливості, то беріть якийсь звичайний болтик. Це дуже зручно.
Ось такий пальник. Сподіваюсь, що вам сподобалось так це відео. Казаночки Petrol сюди підходять джі два і джі три. Я перевіряв. Я до цього вже цей пальник відкривав, вже милувався їм. Мені дуже подобається. Класна річ. Досить така компактна, приємна на дотик. Зверніть увагу, якщо подобається дизайн, то прям річ чудова. Ось так, шановний глядач, можна сказати, що я встиг. Пішов е, дощик такий приємний, весняний, так, вже майже, майже е, літній. Е, величезне дякую вам за перегляд. Ось вже крапельки падають, так? Величезне дякую вам за перегляд, так, сховаюсь від дощу, за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо у вас є пальники Kovea, пишіть обов'язково мені. Е, я б хотів е, їх оглянути, так, потримати в руках. Обов'язково пишіть. А також, якщо у вас є якийсь інший пальник, так, іншої фірми, також пишіть мені. Якщо мене зацікавить і я захочу такий пальник показати на своєму каналі, то, будь ласка, відправляйте його мені, домовимося з вами в будь-якій моїй соціальній мережі, так, відправляєте мені, я роблю огляд там декілька днів і відправляю вам назад. Ну і обов'язково е, вас згадаю, так, е, ім'я чудової людини, яка е, мене виручить, так. Дякую вам, тому що не завжди можу знайти те, що хочу, або там бюджет не дозволяє, щось там, ну, наприклад, супер, супер-пупер якесь дороге, або те, що потрібно замовляти, його нема в наявності, так, і, і так далі, і так далі. Ну, в будь-якому разі, величезне дякую. Залишайте коментарі, вподобайки, підписуйтесь, розповідайте своїм друзям і близьким про мій туристичний канал. Дуже і дуже вам за це дякую. Якщо буде бажання підтримати, чудово, я от якраз збираю на мікрофон, дай Боже, зберу в найближчий час, бо не можу на довгій відстані від камери знімати відео, тому що все рипить і шипить. А якийсь е, низько, низької якості я купувати не хочу. Така от історія. Користуйтесь всіма промокодами обов'язково. Переходьте, дивіться різні відео. В мене на каналі багато. Е, за плейлістами можете подивитись, також дуже зручно. Всім дякую і побачимось у наступних відео. Сподіваюся, що вам було цікаво.